Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. І у попередньому відео я вам робив огляд запчастин зі зберігання, котрі прийшли до нашого складу. І обіцяв, що потім зроблю серію відео по цікавих позиціях з актуальними цінами. І ось сьогодні хочу вам почати ці відео робити по крабу з ю ем зет вісімдесят. Бачив багато коментарів, багато людей телефонували, писали у Viber, питали ціни. І я хочу ось таким форматом зробити загалом, щоб всі побачили, почули ціну, ну, дати якби всім відповідь. Далі в нас буде відео про груза. Ось цей товар дуже прям сильно питали, багатьом вони потрібні. Далі в нас буде цапфи. Сьогодні ми знімаємо з однієї із кімнат нашого складу. Тут у нас лежать коробочки, в котрі ми пакуємо ваші замовлення. Таким чином ви можете зекономити на пошті, деякі піддони в нас лежать. А ось тут ми знімали вам відео, де ми розбивали стяжку литу та ковану. Ну і давайте почнемо. Краб ю ем зет вісімдесят, відмінність від ю ем зет шість тільки в відливці самого кронштейну. Ось цього. Тут, як ви бачите, йде два отвори замість одного, і ще тут йде два вушка. Взагалі, як я розумію, в ю ем зет була задумка зробити цей краб так само, як в ем те зет, тобто там, де довантажувач йде вже на ньому. І це не повна зборка. В мене є фотографія, як він в зборі повністю виглядає. Ось я вам зараз справа його покажу, подивіться. Ви бачите, що тут йде така серьга по типу, як на ем те зет, там три отвори, і вона виконує функцію довантажувача. Далі тут йде така тяжка, оська і ще тяжка, можливо, для якоїсь регулювання, я точно не знаю, кого ю ем зет вісімдесят, будь ласка, напишіть, для чого воно потрібно. Нам самим буде дуже цікаво дізнатися. Ну і далі все по стандарту, тобто опора механічна, ось така, дехто її називає планочка, рычаги, лівий, правий і зап'ята. Все це йде коване, заводське. Також великий плюс цього кронштейну, то що це заводська зборка, і тут взагалі немає люфту валу ні вверх-вниз, ні вліво-вправо. Я б вам показав, але однією рукою мені незручно. Тобто це супер. І хто хоче собі такий кронштейн, можливо, на ю ем зет вісімдесят, можливо, поставити його на ю ем зет шість, тому що по отворах все співпадає. Можна чимось також зайняти, я не знаю, ці отвори придумати, щоб вони не простоювали. Можливо, хтось щось придумає, поекспериментує. По ціні він коштує дев'ять тисяч сімсот гривень. Це, в принципі, така ж сама ціна, як на ю ем зет шість. За, скажімо так, в лапках ексклюзив ми не накручували, хоча такі краби зараз вже не роблять на заводі. Я думаю, що ось ці чотири штучки нам вдалося взяти і більше їх взагалі не буде. Ціна середня, в принципі, по ринку, якість суперова, заводська, тому кому цікаво, будь ласка, телефонуйте, замовляйте. Ну і давайте на цьому зупинимося і далі вже продовжимо. Наступне відео в нас буде про груза, тому, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати е, цікаві огляди. До речі, до нас ще один невеличкий прихід прийшов також зі зберігання запчастин. Там він маленький, але там є цікаві позиції, котрі, я думаю, багато хто б шукає і не може знайти. Так що, друзі, чекаємо відео. Дякую, що ви з нами. Дякую, що дивитесь. Всім гарного дня. Пока.